Алло, добрий день. Радий вас бачити. Сьогодні поговоримо, коротше кажучи, про один цікавий метод hashCode, який є в Java, і раніше він був нативний. Але як я копошився в JDK 23, пересівши зразу на таку версію, пропустивши буквально 6 чи 7 версій, з 11 то на 11 був, я не бачив, що розраби Java переписали більшість нативних методів на чисту Java. Тому трошечки поностальгуємо і поговоримо, як взагалі воно може бути реалізований цей hashCode. Ну, якщо кажучи, hashCode це метод, по суті, який повертає ціле число і представляється унікальним ідентифікатором цього ж об'єкта. Вот. Що нам надо? Нам надо, як завжди, будь-яку базу. Це у нас include stdio та string. База базова. Дальше. Вот ми можемо створити таку функцію, яка може оце все обраховуватися. Тобто от ця структура, з якою будемо зараз співпрацювати. Ну, наприклад, от використовуємо typedef struct, відкриваємо дужечку і описуємо серединку. Наприклад, ID у нас буде, та довжина складається з 50 символів. Називається вона person, наприклад. Отже, ну, typedef, ключове слово, дозволяє нам створити новий тип даних. Це у нас далі структура описується, назва нашого типу. Вот. І далі шуруємо писати нашу функцію. Unsigned int hashCode, приймаючий аргумент const з посиланням на пустоту. Зараз все пояснимо, як воно буде. І size t size. І так. Const void з вказівником. Це вказівник на довільний об'єкт. Void зірочка означає, що будь-який вказів. Ні-ні-ні-ні.
Перевірю інформацію. Я просто, ну, як воно по логіки має бути? Void у нас означає, що вказівник може вказувати на будь-який тип даних. Із-за цього ж, що у нас void. Const означає, що ми не можемо змінювати об'єкт, на який вказує вказівник. Ну і інший другий аргумент — це розмір об'єкта в байтах. Ну, тип size, нижнє підкреслення T, це використовується для роботи з розмірами, наприклад, тих самих, ну, зазвичай це об'єкт використовується. Ну, далі створюємо константну зміну. Unsigned char data, наприклад, називається, дорівнює конвертація в такий-то певний тип. Змінної нашої object. І створюємо зміну unsigned char. Ні, unsigned int. А у нас хеш — це у нас число, по суті. І далі просто будемо обраховувати алгоритм хешування на приклад от, зміщування XOR. Ну і додавання. От, наприклад, for int. Ні. Можемо додати size t i. For i дорівнює 0, i менше за size, i збільшується на одиничку. І присвоїмо значення хеша 31. 31 помножити на хеш плюс data of i. Ось з першого погляду, що це все бред. Так і правильно, not void function. А, є ж return у нас, має бути. Return hash. <clears throat> І так, поговоримо про цей рядок. Давайте зразу по порядку пройдемося. Ми просто перетворюємо void, ну, вказівник void на константну змінну char, щоб мати можливість працювати з кожним об'єктом, з кожним байтом об'єкту нашого. Unsigned char — це тип, який представляє один байт. Ну, unsigned, так я розумію, це ж має бути приставка від 0 до 255, бо без неї тоді було б у нас можливість від'ємні числа використовувати, тобто від мінус 28 до 127. І далі ми от ініціалізуємо наш хеш. От це, по суті, hashCode, же це наше ціле число, яке ми хочемо і будемо обчислювати. І починаємо з нуля, щоб поступово додавати значення байтів об'єкта. Ну і далі цикл У нас це все для обчислення. І ми проходимо по кожному об'єкту, по кожному байту об'єкта нашого від 0 до size мінус одиниці. І для кожного байта ми обновлюємо hashCode за той же ж формулою. 31, 31, мабуть, 31. Я просто опускаю голову, щоб якось це правильно подати information. 31 множиться на. Сейчас, як це краще подати? 31 помножити на хеш, це, по суті, є множення на 31, і це 31 додає змішування до hashCode у. І цей результат робить більш унікальним він його. І data of i додаємо значення поточного байта до hashCode у. Ну і повертаємо наш результат. От, вот. Папара-парам-пам. Що ще можна сказати? Можна сказати, що 31. 31 використовується зазвичай це в алгоритмах хешування. Наприклад, це юзається дуже часто в Java, як я бачив, через його особливі от властивості, які от роблять, ну, і ефективність. Ну, перш за все, це просте число. Можливо, там от, математика 5 клас бачили на форзацах решета Ератосфена, що прості числа — це ті числа, які можуть ділитися на одиницю і на самого себе. Тобто, ну, одиниця — це унікальний випадок, 2 — це просте число, 3 — це просте число, а 4 — це не просте число, бо воно може ділитися і на самого свого себе, і на 2, і на одиницю. А нас тільки тут виходить 3 може ділитися на 3 і може ділитися на 1. 2 може ділитися на 2 і може ділитися на 1. Ну, 1 тільки на 1. І так само 31. Воно може ділитися на 31 і на 31. Ну давайте, щоб ще раз понять. От, наприклад, 21 число у нас те, яке я поставив, може ділитися і на 7, і на 3, і на 21, і на 1. Тобто не просте число. І от прості числа зменшують ймовірність у цих колізій. Ну, а якщо от говорити от более прям приземленно, то колізії — це всі такі situation и, коли різні вхідні дані можуть дати однаковий hashCode. І прості числа от, допомагають розсіювати дані рівномірно по хеш-таблиці, щоб зменшити кількість цих колізій. Ну, от, і благодаря цій фігні, от множення на 31 можна оптимізувати за допомогою бітової операції. Ну, наприклад, як це може виглядати? 31 помножити, ну, на x, наприклад, присвоїти нове значення x з побітовим здвигом в Вліво. Віднімаємо значення x. От просто це означає, що множення 31 можна змістити от на зсув бітів ліворуч на 5 position і віднімання на x. Бо це от працює швидше, ніж звичайне, по суті, множення. От так от така логіка. Цікаво, чи не так? Вот. Що ще можна? Ну, наприклад, рекомендується ще, наприклад, от, або двоєчки, наприклад, можуть використовуватися зазвичай. Можна, наприклад, використовувати 17, 61, 37, 41, як можна взяти, наприклад, там 37. Ну, тобто, цікаве таке число величеньке, щоб не можна було його ні з чим сплутати. Все. Їдемо далі. Тепер у нас має бути функція main, як база будь-якої програми. Я не знаю, що там оце в аргументах, як там то два аргументи може main приймати. Ну, от, без нього. Person, person, person.id дорівнює, наприклад, 123. І str copy. Хто писав OS, той шарить. А хто не шарить, той скажу. От перший у нас рядок. О, ти мені поможеш, що там написати надо? Ні? Ну ладно, хай буде void. Короче. Створюємо об'єкт. Ініціалізуємо полів структури. Str copy у нас тут має бути person.name. І у нас має бути тут Джон, не Байден, а хто у нас там буде? Дой. Копіюємо рядок John Doe в поле name. Понятно? Понятно. Сподіваюсь. І так, далі створюємо ми таку зміну unsigned int hash дорівнює hash code.
HashCode. Ми це будемо обчислювати за допомогою структури person. Ampersand person це у нас відбувається. Передаємо адресу об'єкта. І size of person. Вот. Коротше, ми передамо адресу об'єкта person. Тобто у нас оце ось отак от. Його розмір. Вот. У функцію hashCode. І функція повертає hashCode, який ми зберігаємо зміні hashCode. Ну і далі printf правильно. Просто форматування майже ніколи не використовував, навіть, скажімо так, ніколи. Відсоток у нас має повертати ціле число, значення unsigned int, вот, hashCode. І hashCode завжди буде однаковий. 124. HashCode інший. 123. Той же самий. Я знаєте, що ми зараз буде прикольно, зараз деякі коментатори скажуть, немає return а. Ну, по факту, да, немає return а. І воно не знаю, як воно запустилося. Ну ладно. Не люблю сішку. Тому використовую Java, бо там що за помилка була б. І так. Як, по суті, наш код виходить, має працювати? Створюємо структуру person з полями ID, name, ініціалізуємо ці поля значеннями. І далі функція hashCode обчислює оцей же hashCode, проходячи по кожному байту структури. І виводимо результат. Ну, от, наприклад, як це виходить, має враховуватися? От у нас є структура person, має, наприклад, от ID, у нас тут сказано ID дорівнює 123. Вот, person ID 123. Це 4 байти. Аля 0x 7 7b, наверное. І далі у нас іде. Сейчас загуглю.
Да, все правильно. 123 це 0x7b, це у нас в 16-ковій системі. Вот. Вот этот Джон не Байден, а Джон Дойер. Це у нас 8 байт. Чого 8 байт? J, O, H, N, це на 4. Пробел. Це у нас 5, 6, 7, 8. Понятно, понятно. І наш компілятор всіми улюблений, не знаю, що там в Xcode, там у цих макбуках, хренбуках. Нехай буде GCC. Компілятор. Ай, наушники випали. Компілятор GCC, правильно? Що нам должно бути? Оце компілятор обчислить hashCode, додаючи значення кожного байта, помноженого на 31. І, в принципі, все. По суті, цей код у нас же обчислює от, вообще hashCode будь-якого об'єкта, передає його адресу, правильно? Та розмір використання простого цього ж числа буде на 31 помножиться ж. Так що все, грубо кажучи. Ні, ну, от, звісно, можна, наприклад, додати нові операції. От у нас же ж от XOR. Парам, парам, де це краще юзануть. Ми можемо, наприклад, додати побітове, не побітове, а бітове змішування. Ну, це наш ж, по суті, є XOR. Data of i. Далі можемо, наприклад, хеш дорівнює зсув на 5 біт ліворуч і 27 праворуч. Понятно, понятненько. Бітове змішування. Тобто у нас оце, по суті, операція XOR.
Допомагає зменшити кількість колізій, особливо коли дані от мають схожі байти. І зсув бітів у нас вот тут ліворуч на 5 позицій, далі на 27 праворуч, побітово або у нас або от этот символ модуля. Операція додає додаткове змішування бітів, що робить hashCode ще більш унікальним. Ну і нефіг. Я просто, от чесно, я ніколи навіть не зістикався з тим, що можуть дані повторюватися, але там, не дай Бог, там що-то, так що краще що-то там ще можна там добавити там. Можна ще щось може додати. Так, XOR було. Оце може ще, знаєте що? Можна спробувати, наприклад, випадковість за допомогою констант. Ну, давайте щось попробуємо. Const. Ой, що воно? Const unsigned char. Чи ні, не тут там. Так, а що не так? Вот оно що. Таби. Таб. Що добавить? Що добавить? Ну, якісь там константи ті самі давайте все-таки добавим. Const unsigned int prime. От у нас просте число у нас. Const unsigned int salt. Випадкова константа у нас. Hash prime, hash плюс data, hash на 5, hash на 27. І додаємо випадкову константу у наш Salt, по суті. І далі можемо маскувати біти, використовуючи n для обмеження нашого значення. От, наприклад, хеш 0x 7 раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. От залишаємо тільки позитивні значення, ибо нам не треба вони негативні. Без негативчика. Правильно, раз, два, три, четыре, пять, шесть. Сейчас. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Ну, просто це маска у нас, яка залишає тільки позитивні значення, і, то есть, ну, в нашому випадку обмежує hashCode до 31 біта. Тут, до речі, не до речі, ну, хай тут буде, в чому проблема. А це ще максимально примітивний. Можна там ще було додати Murmur hash та FNV. <clears throat> Оце теж більш складні алгоритми хешування у нас є. От знаєте, пожалуйста, так кажу, буду казати. Ставте лайки, буде це відосики. Не, ну если честно, можемо, если вот реально зайде видос, типа интересно там что-то помацать з. Вот так просто з іншої сторони на Java глянуть, там може спробуємо навіть дезасембляцію зробити, то що це, блін, я не знаю, як тут у нас є можливість. О. У Чиназіс. Ну, зробити, грубо кажучи, аналіз даних і зробимо, мабуть, більш код АО, Clang. Не GCC, а Clang. Да, ось так мене звать. Чи через I, хер пойми. Ладненько. Тож, ставте лайки, підписуйтесь на канал і буде більше відосиків. Да, це мене мотивує, а якщо чесно, то ставте лайки, коли воно от хочете. Не хочете, все одно буду щось знімати. Щось придумаю. В світі можна багато чого зробити. Тож, на цьому все. Пока.